Її треба слухати. Амінь. Амінь. Слово Боже написано живе і діяльне. І е, мені Бог відкрив це місце, що Слово Боже живе і діяльне, проникає до поділу душі і духа, розділяє душевні і духовні речі. Суглобів і мозгів, каже, і воно, каже, судить думки і наміри серця. Судить – це важить. Слово Боже, перше, воно розділить душевні і духовні речі. Ти можеш розуміти, де душа, знаєте, є такі душевні речі, вони виглядають, людина там прослюзилася, вроді жаліє другу людину, через одну хвилину вона вже на неї злиться, кипить. Ну, це душевні речі. І вони є теж закладені Богом, просто вони є е, викуверкані гріхом і дияволом, і людина не розуміє. Суглоби мозків ми розуміємо, це тіло, воно добирається до нашого тіла, бере думки, важить думки. От приходить думка погана про іншу людину, і якщо Слово Боже вже є в тобі, воно буде проганяти ту думку. Ти ніколи не будеш бити людей, бо воно прогнало. Бо потім після поганих думок йдуть чомусь фізичні якісь речі. І нахил серця. Це найглибший рівень, це нахил серця. Бо людина, яка вже буває, прийшла навіть в Царство Боже, вона вроді би все, Боже хоче служити, але вона навіть хоче щось робити, щоб її хвалили. Це нахил не Бога прославити, а себе. Бог і з тим справиться, Слово Боже. Скажи амінь.
Амінь.
От чому так важливо слухати Слово Боже. І ви молодці, що ви є тут. Ми сьогодні зачіпимо таку тему, як перворідство. Перворідство мало дуже велике значення, і, ну, особливо в країнах Сходу чомусь. І в Європі теж. І в Новому світі, як називають там Америку, і США, і все, що там біля них. Теж воно має, але воно втрачає свою вагу. Зараз не йдуть вже так, там тату, мама, благословіть, там, ну там на весіллі, там собі самі порішали, прийшли, головою підставили. Або навіть такого нема. Та що ви там мені будете розказувати, я все знаю. Ну, воно тут в Росії. На Сході так нема. На Сході вони йдуть і просять благословіння, і дуже важлива є думка.
Амінь.
І перворідство теж дуже важливе там було. Там, коли родився первенець, всі скакали, раділи, все. І в тому числі батько, він розумів, що він має кому передати. Ми бачимо життя Авраама, в нього не було сина. Він не то, що не було дітей, не було сина. Ну він дуже, Бог йому казав, я тобі дам. Що він казав дати?
Наступний.
Наслідника. Не сказав просто дитину тобі дам, щоб ти наслідника. Перворідство дуже важлива річ. Все майно майже уходило перворідно, коли помирав батько.
Що там, ті, хто позаду, вони скриготали зубами. Перворідство дуже важливе. І воно там по сьогодні так. У нас тут на теренах Радянщини такого навіть не було, бо не було що давати. І, і взагалі безбожжя повне. Воно все втратилося. І от я вам прочитаю зараз одну історію Старого Заповіту, як один брат вкрав в другого перворідство. Він стирив, по хитрості це зробив. Був Авраам, пам'ятаєте, Бог поговорив з Авраамом. Народився Ісак. Ісак женився і народилось два сини. Ісав і Яків. Ісав був старший. Ісав мав прийняти благословіння перворідства. Це Буття, двадцять п'ята голова. Візьмемо з двадцять восьмого вірша, щоб всього не читати, я вам коротко описав, що було. І полюбив Ісак Ісава. Полюбив старшого, ну так було заведено, розумієте? Полюбив його. Бо здобич мисливська йому смакувала, а Ребека любила жінка Якова, молодшу. І зварив був Ісак їжу, а з поля прибув Ісав. І змучений був. Оце зауважно, змучений був. І сказав Ісав до Якова: нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я. Тому то назвали ймення йому Едом. Едом означає, сьогодні є земля така, Едом, вона там, де Палестина. Є цілий народ едомляни. І воно переводиться як червоний. Дали йому кличку червоний, ну ж червоний. Ну, нам теж клички давали. Я пам'ятаю, і апостоли дали йому, каже, будеш нігером від апостолів названий. Подивіться в тринадцятій голові, каже. Обізвали його нігером. Едом. А Яків сказав: продай же нині мені своє перворідство. І промовив Ісав: ось я умираю, то нащо ж мені оце перворідство? А Яків сказав: присягни ж мені нині. І той присягнув йому і продав перворідство своє. І Яків дав Ісавові хліба і сочевичного варива, а той з'їв, випив, встав та й пішов. І знехтував Ісав перворідство своє. Знехтував. Та що там? Що воно мені дасть?
Якщо ми перенесемося зараз в новий заповіт, новий заповіт нам дає розуміння перворідства в Христі Ісусі. Скажи амінь. Ісус названий перворідним, а ми за ним написано. Хтось читав таке вже? Він перворідний, він перший наслідує все наслідство, яке від Отця, яке Отець йому передає, а ми за ним. Коли людина приймає Ісуса Христа в серце, вона приймає перворідного, і вона наслідує все, що є в царстві Отця Його. Амінь. А в царстві Отця Його дуже багато. Дуже багато. Невидимий світ, знаєте, вчені дійшли до того, що от вони подивились на Всесвіт, вони там вже далеко заглядають, і вони сказали, ми знаємо, що є дев'яносто п'ять відсотків невидимого, невидимого, ну, матеріалу якогось, якого ми не бачимо, але воно є. По формулах вони там вичислили. Вони його назвали темною матерією, ну, крім от зір, крім того всього. І вони не можуть зрозуміти, що це є. А я їм, я їм так трошки вірю, бо це є духовний світ, якого вони не бачать. І він, виходить, є в багато-багато разів більший, різноманітний. Правда, там є ще темрява, там є. І йде оця боротьба, вона буде з часом закінчена. І є небеса, і є ангели, слуги Божі, і все це передано Ісусу Христу. І сказано, що ми з Ним в дусі, коли ми приймаємо Христа, посаджені вже на престолі. Скажи амінь. Но ми маємо навчитись тим користуватись, оцим перворідством. І що сьогодні роблять люди? Вони віддають це перворідство принципам цього світу. Міняють на похльобку цього світу. Роблять самі себе щасливими. На той от, хто-то проповідував, казав, то він взяв був такий канат довгий, знаєте, і такого замотав червоною лентою. Каже, то ваше життя, і лента червона. І так почав тягнути той канат зі сцени. А то, каже, вічність тягне. І раді отого людина робить страшні речі. Ну, ми навіть не говоримо зараз про якісь, ну просто вона міняється. І це є похльобка, ота червона. Всі, хто любить світ, кличка в них червона. Комуніст.
Міняють благодать на досягнення, на визнання, на жити в конкуренції такій постійній, знаєте, я докажу, що я ліпший, в мене забор вищий, машина краща, я все-таки добився чогось. Та заглянь туди, заглянь, що є в перворідстві, і ти заспокоїшся доказувати комусь щось. Амінь.
Амінь.
Ти заспокоїшся, ти поймеш, де ти вже є. З часом, коли ти будеш дивитись на це, думати про це, дякувати Богу, молитись, воно почне приходити в твоє життя. Не треба буде міняти. Я прочитаю це місце, добре? Римлянам вісім двадцять дев'ять. Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, що він був перворідним поміж багатьма братами. Ісус перворідний поміж багатьма братами. Ми говоримо в Дусі Святому. І він перший пішов, і він показав, що смерть переможена, і сьогодні благодать Божа діє, і всі прояви смерті, якщо ти приймаєш перворідство, вони починають витісняти любу смерть з твого життя. <clears throat> Хвороби, бідність, неправду, страх, бо нема надії. Ти не знаєш, на що надіяти. Ну, люди бояться помирати вже в старшому віці. Я знаю людей, які в вірі довго, вони кажуть, ох, ще трошки лишилось. Ну, вони будуть штучно то робити. Грішники грішників спасають, там серце той собі, як той багач, Рокфеллер, сім, сім серцем собі.
І помер.
І хто один рік помер, і пішов в ад. Ну, якщо не, не прийняв Христа. А людина старша, я знаю випадки, кажуть, старша на ложі вже лежить у вірі, каже, помоліться за мене, сьогодні зберіть пару людей з церкви, щоб я відійшла до Отця Небесного. З радістю того говорить людина. Вона має перворідного, вона настільки впевнена в тому. Ну що вже буде, ну вже все, набулась, нажилась вже. Де той страх? Нема. Чому? Перворідний живе. Амінь. Перворідний сьогодні вже на престолі, це Ісус Христос, скажи амінь. Він царює, скажи амінь. Чому він каже, цар над царями, пан над панами? Хто ті царі і священники? Ми, царственне священство. Но ми не царствуємо по принципам того світу. Тут царі ходять і служать другим людям. Несучи царство Боже, яке зціляє. Пан над панами, ти сьогодні пан. І каже, який я пан там? Каже.
Я кажу, так сказано, пан над паном. Над ким? Над світським. Ти сьогодні пануєш над хворобами, над неправдою. Амінь, скажи. Ти не пануєш над людьми. Да. Сюди йди. Бистро дав. От. Він був перворідним поміж, бра... поміж багатьма братами. От багато братів сидить. І він перворідний. М-м. Зараз, зараз, секундочку, секундочку. Візьмемо оце. І розумієте, що Яків він взяв хитрістю це. О, все. Яків взяв це хитрістю. Яків взяв хитрістю перворідство. І він за це заплатив. Якщо ви почитаєте старий заповіт, ви зрозумієте, ну, як він там скитався, та, що його дурили, там Лаван його обдурив з тим, ну, з женячкою, там він хотів одну дочку, він йому підсунув другу. Ну, він та, але він взяв оце. І зараз я вам прочитаю, ну, один вірш, коли Ісав вернувся, а той вже взяв, то мама його вділа, дала йому. Він каже, мій брат же ж волосатий, каже, а я гладкий, як я піду? Йому та вділа такі шкіру, щоб, або Ісак, Ісак вже був сліпий. І зварила їди скоро, поки старший пішов охотитись, і при, принесли, і він каже, та ти вроді би як, як це, як Ісак, знаєш. Ти вроді, ти вроді би як Ісак. Ой, як Ісав, знаєш, старший. Пахнеш, каже, Яковом. <laughs> Але раз по руках потрогав, ну і повівся. Одним словом, Ісак, батько сліпий, повівся і каже, давайте, і благословив його, дав йому благословіння. І потім той прийшов, а той каже, а хто то був? А він не зрозумів, знаєш, Ісак каже, та був вже перед тобою хтось. Хто був? Знаєш? І він впав на коліна і почав плакати. Як? І каже, батько, може ти маєш ще одне для мене? Ну, ще якесь благословіння? Він каже, немає. Все, нема. І той ридав. І дивіться, один вірш, що тут каже. Один вірш. Е- ага. Відповідаючи Ісак, його батько сказав йому, від багатства землі залежатиме твоє життя, а також від небесної роси зверху. Це Буття двадцять сім тридцять дев'ять. Він такі от сказав слова. Я не читаю зараз слів благословіння. Він коли благословляв Якова, він каже, що І буде на тебе. І там йдуть великі благословіння, ну, що ти будеш кормити з небесного того. Тобто почалось благословіння, яке він йому передав. А коли він вже Ісаву каже, ти будеш зале... твоє життя буде залежати від земного багатства. Це звучить, знаєте, як воно потрібно, але це звучить, ти в пліну будеш тепер цього світу. А твій брат, який взяв благословіння, він буде вільний. До нього воно буде само приходити. Не він буде там шукати місце, де, благо... де він прийде, там буде благословіння. Амінь.
Амінь.
Не він шукає, візьміть мене, візьміть мене. Його шукають, кажуть, йди до нас. І сьогодні те саме в Христі Ісусі. Якщо ти в Христі і перворідний в тобі, і ти це царство, ну, культивуєш, в ньому ростеш, повір, тебе будуть люди шукати. Не ти людей, а вони тебе.
Алілуя.
Та амінь, так написано.
Пастор, амінь.
Я просто то інша проповідь вже. От прочитайте Римлянам чотирнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Сто раз прочитайте, поки зрозумієте, що таке Царство Боже і до чого воно приводить. Ефесян один три. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним в небесах. Скажи амінь. От про те, що я говорю, перворідний на небі воскрес.
Амінь.
І Він нас в Христі вже там посадив духом і благословив. І якщо ти будеш вділяти тому час, молитві, перебувати в слові, слухати, що вже хтось може то щось тобі сказати, якусь вже підсказку дати, ти обов'язково будеш вкушати це. А воно ні з чим не рівняється. Перестанеш долари в шкарпетку ховати. Правда? Я вам кажу. Євреїв дванадцять п'ятнадцять. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою. Гіркі корені роблять непокій. І щоб багато хто не опоганились тим, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що і після, як схотів він успадкувати благословіння, відкинутий був, не знайшов був можливості до покаяння, хоч його зі слізьми шукав.
Чуєте, ми зараз говоримо не про покаяння на життя вічне. Кожен має право в Христі Ісусі покаятися. Ми говоримо про те, що людина, знаючи вже, де воно лежить, людина, знаючи, в кому є вже цей спокій, мир, благодать, впевненість, вічне життя, вона це міняє на оце. Амінь.
Амінь.
Вона свідомо каже, ну, ну, ну Бог щось не то, піду сам буду. І коли людина сама, вона починає дуже багато, ну, як то казати, помилятися. Не казати тих слів, багато помилятись, дуже багато. Він зі слізьми, написано, шукав. Там так написано, зі слізьми шукав. І коли ми візьмемо дванадцяту голову, друзі, євреїв, і ми її е, прочитаємо уважно дуже, там перед тим пише, що Отець, Він нас дисциплінує для того, щоб ми ввійшли в це благословіння. Скажи амінь.
Амінь.
Це не одним днем, ну, ти народився згори, ти ввійшов. Правильніше сказано, Він нас дисциплінує і поставив церкву для того, щоб церква пильнувала святих на збудування діло, служіння. Розумієте, так? Він дисциплінує для того, щоб ти навчився користуватись перворідним, а не цим світом. Скажи амінь. І він каже, дивись, скажи, щоб кульгаве не ну, піднялося, щоб, ну, пі...
Амінь.
Він, от прочитаємо давайте, дивіться. Тому то опущені руки і коліна знеможені випростайте, і не чиніть, і чиніть прості стежки ногам своїм, щоб кульгаве не збочило, а ще краще виправилось. <clears throat> Пильнуймо про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив багато непокою, і щоб багато хто з ним не осквернились. Людина лишається без благодаті, коли вона вибирає користуватись принципами світу. Дай задай, ти мене любиш, я тебе люблю. Перед начальниками там так, тут тисне всіх. Один там так, другий там так. І ми всі десь то маємо. Но коли ми будемо в перворідному, ми почнемо видавати інші пахощі. Амінь?
Амінь.
То правда. І така велика ціна заплачена. Дуже велика ціна заплачена Господом Ісусом Христом.
Перворідство важливе, яке в Христі. Думай про це. Молися про це, якщо закрито не розумієш. Читай про це. Пиши про це. І воно почне жити в тобі. Знаєте, благодать то така штука, каже, дивіться, щоб ніхто не залишився без благодаті. Благодать то така штука, ну це не штука, це взагалі особистість, то і є Бог, просто одна зі сторін його. Благодать – це надприродні можливості, це то, що ти не можеш зробити. От є речі в твоєму житті, які нам не дано їх поміняти. Можна поміняти прическу, то, ще що, то. Характер, залежність. Ну, так, ну багато ми можемо говорити. Мудрість. Не проста світська мудрість, хитрість, можна назвати. Мудрість Божа. Дари Духа Святого. Каже, з'явилась благодать, яка навчає відцуратись від похоти цього світу і всякої безбожності. Не може людина сама. Каже, дивіться, щоб не виріс гіркий корінь. Тому давайте ми оцінимо перворідство. І ще одне скажу, дивіться, він там названий блудник і перелюбник, що Ісав зблудив чи, чи там. Ні. Це йдеться, що він віддався з, з великим серцем до того світу. Він так відкрився до нього. І це і блуд, і перелюб зі світу.
Амінь.
А перворідного залишив. Що ж не йде та молитва? Що ж не йде тут? Та люби себе далі, та й побачиш, що буде в твоєму житті. І Іван каже, бережіться ідолів. Амінь.
Амінь.